Вбила себе, забравши життя ще трьох десятків людей. У турецькому місті Суруч на кордоні із Сирією терористка-смертниця підірвала натовп мітингувальників. Кількість жертв не остаточна і може зрости. Зараз у лікарнях перебуває сотні людей, більшість з них у край важкому стані. Відомо, що самогубці було вісімнадцять років і, як припускають, дівчина належала до терористичного угруповання «Ісламська держава». Місце вибуху не випадкове. Мітинг проходив поруч з центром Амара, де проживали сотні турецьких курдів. І, як раніше повідомлялося, вони чекали на відправку до Сирії для відбудови цієї країни, зруйнованої війною. Тероризм огризається по всьому світові. У нас за добу він убив ще двох мирних людей на Донбасі. Це спецкор. Підсумок доби. Фугасами бойовики на Луганщині випалюють населені пункти підконтрольні Україні. Другий урок. На Львівщину з'їхались вояки із вісімнадцяти країн світу. На Яворівському полігоні новий етап міжнародних навчань. Не намокають і не замерзають.
Завезли нормальные материалы, качественные, подошвы, фурнитура.
Нові демисезонні берці для бійців у зоні АТО шиють у три зміни. Мають здати сто тридцять тисяч пар. На волю не вийде. Апеляційний суд Києва залишив під вартою колишнього заступника прокурора Київської області Олександра Корнійця. Не змінився і розмір застави, під яку затриманий може вийти з СІЗО – три мільйони гривень. Інший фігурант у справі, заступник керівника головного слідчого управління Генеральної прокуратури Володимир Шапакін, вже назбирав стільки грошей і суду чекатиме поза ґратами. Обвинувачі цього разу просили збільшити для Корнійця суму до п'ятнадцяти мільйонів гривень. Колишніх прокурорів звинувачують у вимаганні хабара, особливо в великих розмірах. Саме у Корнійця під час обшуку знайшли понад сто діамантів. На сьогоднішнє засідання обвинувачення підрахувало його статки. У відповідь той запевнив журналістів, що усе його майно придбане чесним шляхом.
В суді першої інстанції було зазначено, що вилучене каміння це не є ані діамантами, ані якимось іншим дорогоцінним камінням. Хочу долучити висновок е, геомологічної експертизи, згідно якого це діаманти, а саме сто два діаманти. Загальна вартість, згідно експертизи, будинку Корнійця Олександра Павловича п'ять мільйонів двісті сімдесят тисяч, двісті сімдесят одна тисяча чотириста дев'яносто п'ять гривень. В один день Корнійцем особисто покладено на ці рахунки сто п'ятдесят тисяч доларів.
Нехай вони вам покажуть ці діаманти. Вони навіть на один палець не помістяться, ці діаманти. Вони мікроскопічні, це перше. Друге, я киянин, народився в Києві, дружина моя також народилася в Києві. І у нас були квартири, які ми продали, земельна ділянка, дві квартири. І взяли цей кредит і придбали цей будинок.
Втеча із табельною зброєю та боєприпасами із території Міністерства оборони у столиці на світанку втік солдат, який там служив. Його призвали у квітні цього року, приблизно о четвертій годині. Він без дозволу покинув військове містечко. Пошуки тривають. Утікач родом з Одещини, тому, можливо, поїхав туди. Відомо також, що у солдата були сімейні негаразди. Припускають, що вони і могли спричинити втечу.
Те, що він скоїв, це військовий злочин. Під час проведення розслідування будуть вивчені всі обставини, які, може, будуть пом'якшуваними, і це може вплинути на вирок.
Сьогодні в Ужгороді у центрі нейрохірургії помер чоловік, який під час мукачівської стрілянини дістав кульове поранення в голову. Лікарі відразу казали, що поранення несумісне з життям, адже куля пройшла наскрізь і сильно ушкодила мозок. За одними даними, це абсолютно випадкова людина на місці інциденту. За іншими – особа з оточення нардепа Михайла Ланя. Офіційно про це поки що не говорять, посилаючись на таємницю слідства. Відомо лише, що це мешканець Мукачевого і йому тридцять один рік. Досі в обласній лікарні після перестрілки одинадцятого липня між вояками правого сектора, бійцями Ланя та міліціонерами перебувають восьмеро потерпілих. Одного обіцяють виписати завтра. Решта потребує тривалого лікування і психологічної реабілітації.
З них це четверо спецпризначенці, це працівники міліції, один, один це цивільна людина і двоє, які, ну, ніби з правого сектору. Стан всіх стабільний, продовжують лікування, динаміка позитивна, забезпечення у нас на сьогоднішній день нормально.
На Закарпатті виник конфлікт між нацгвардійцями і місцевими мешканцями. Інцидент стався в селі Кам'яниця під Ужгородом. Кілька військових бронемашин поверталися зі спецоперації, ловили втікачів із правого сектора, які досі переховуються в лісі після перестрілки у Мукачевому. З другорядної дороги без зупинки вони спробували виїхати на головну. Там саме рухався легковик, керував ним місцевий житель. На зауваження нацгвардійців чоловік показав непристойний жест. Виникла словесна перепалка, яка переросла в сутичку зі стусанами. На допомогу цивільному водієві, злегка потріпаному ображеними вояками, підтягнулися місцеві жителі. Утім, за словами правоохоронців, скарги на дії нацгвардійців потерпілий не написав. А от на нього протокол склали, бо керував автомобілем у нетверезому стані.
Прибув досвідчений дільничний інспектор місцевий, який, знаючи цих людей, як то кажуть, розрулив ситуацію, заспокоїв, вгамував натовп, який підійшов. Водій, учасник цієї пригоди, перебував в стані алкогольного сп'яніння, на нього складено адміністративний протокол.
У Городенці на Прикарпатті вщент згоріли два міліцейських автомобілі. Йдеться про зумисний підпал. Легковики стояли біля самісінького райвідділу. Одним з них користувалася патрульно-постова служба, інший був закріплений за керівником райвідділу та оперативниками. Третю автівку встигли врятувати, у неї лише обгоріли бампер та капот. Вогонь спалахнув серед ночі, через що саме експерти ще з'ясовують. А правоохоронці шукають винних. За навмисне пошкодження майна шляхом підпалу їм загрожує до десяти років позбавлення волі, якщо, звісно, їх знайдуть.
На даний час розглядається декілька версій. Зразу кажу, з політикою це не пов'язано і розповідати ці версії я не можу в зв'язку з метою таємниці слідства.
Гучні заяви бойовиків про відведення танків та артилерії, калібр яких менше за сто міліметрів, у штабі АТО називають фікцією. Ані дані повітряної розвідки, ані оперативна інформація від військових жодних відходів від лінії розмежування не зафіксували. Ба більше, російсько-терористичні війська усю минулу добу гатили по мирних жителях та військових із гармат, які вже давно заборонені мінськими домовленостями. сто двадцять, сто двадцять два та сто п'ятдесят два міліметрових калібрів. З гармат та мінометів вони обстріляли Миколаївку, Піски, Майорськ, Зайцеве, Щастя, Гранітне, Красногорівку, Кірове, Станицю Луганську та Лебединське. тридцять разів накривали позиції наших військовиків навколо Мар'їнки. Внаслідок обстрілів двоє мирних жителів загинуло, шестеро дістали поранення. Окрім того, за даними військової розвідки, із Росії до бойовиків прибула нова партія броньованої техніки. Пізніше ці танки та БТРи були помічені вже неподалік лінії розмежування. За офіційними даними штабу АТО, ця доба для військових минула без втрат. П'ятьох бійців поранено.
У нуль двадцять п'ять протягом півгодини бойовики вели обстріл позицій сил АТО поблизу населеного пункту Піски. О третій тридцять поблизу населеного пункту Новотроїцьке. О четвертій тридцять розпочався обстріл сил АТО в районі населених пунктів Луганське, Розсадки, Санжарівка, Лозове. Станом на шосту ранку сьогодні, двадцятого липня, позиції захисників України піддалися новим обстрілам зі ста двадцятиміліметрових мінометів з боку проросійських бандформувань.
У станиці Луганській ситуація загострилась. Усю попередню ніч місто обстрілювали бойовики, внаслідок чого з десяток будинків пошкоджено, ще два повністю вигоріли. На щастя, ніхто не постраждав, але вогонь ворога зачепив лінію газогону та електромережі. Без світла залишилось понад півтори тисячі осель. Руйнування ліквідовують аварійні служби. Загалом, за словами військових, з боку терористів пожвавлення його спостерігають після приходу чергового гуманітарного конвою з сусідньої Росії. До речі, вперше за останні півтора місяця по станиці Луганській бойовики гатили з танків.
Проводився обстріл з танка два рази. Постріли були в районі центру станиці Луганської. Проводили обстріл з вісімдесят другого калібру міномета, а також гранатомети і стрілецька зброя крупного калібру.
Серце прошите осколком. У Дніпропетровську дивом урятували бійця дев'яносто третьої бригади, що зазнав поранення біля Мар'їнки. Його стан залишається вкрай важким, але у медиків є надія, що він виживе. Лише в обласній лікарні Дніпропетровська зараз рятують півсотні воїнів. Ольга Павловська продовжить.
Вона не відпускає його руку і ловить кожен подих. Дружина Тетяна вірить, її коханий Вадим витримає.
Настоящее чудо.
Його серце та судини зшивали три з половиною години. Хірурги Дніпропетровської обласної лікарні визнають, це була унікальна операція.
Ранение в сердце, проникающее. Как правило, такие не живут. Ему еще Господь Бог помог, потому что эта дырка в сердце была затромбирована и позволила нашим лучшим хирургам сделать все возможное, чтобы его спасти.
Осколок у серце, а ще поранення живота, рук та ніг. Боєць дев'яносто третьої бригади Вадим Кисліцин отримав біля Мар'їнки. Він просто стікав кров'ю, втратив щонайменше чотири літри. Його ледве змогли евакуювати. Тепер медики кажуть, надія є.
Молодец, он будет сто лет жить. Он нас слышит, наверняка слышит.
тридцятип'ятирічний металург з Дніпропетровська, батько двох синів. У війську з лютого. Дружина каже, це був його вибір.
Он сам пошел и как бы сам попросился туда, ему повестка не приходила.
Дванадцятеро поранених під час боїв біля Мар'їнки, Авдіївки та Опитного лише за вихідні врятували у Дніпропетровській обласній лікарні. Восьмеро у важкому стані.
Уже видите, они нафаршированы осколками до такой степени, что если бы даже захотел их подоставать, достать их невозможно просто.
Печінка, стопа, рука, плече. Перераховує поранення п'ятдесятип'ятирічний Микола Давидов. Він потрапив під обстріл у селі Новгородське.
Постоянно каждый день кроют с минометов нас. Так что, ну так, десять выстрелов, потом прекращают, уехали. Потом опять появляются. Ну, такие вопросы, уже привыкли к этому.
Водій таксі з Дніпропетровська добровольцем пішов до сорок третього батальйону. Побратимам, з якими десять місяців був на передовій, вже пообіцяв швидко стати на ноги, бо має позивний «Ламбада».
С комбатом договоренность, так что когда-нибудь станцуем.
Багатогодинні операції, дванадцять літрів перелитої крові лише останнім доправленим бійцям. Кожен з них наразі має позитивний прогноз. Загалом лише в обласній лікарні нині на лікуванні більше півсотні поранених воїнів. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, спецкор два плюс два.
Сутички в умовах гібридної війни, знешкодження терористів і порятунок поранених. На Львівщині стартували міжнародні військові навчання Saber Guardian Rapid Trident. Цього року вони зібрали рекордну кількість учасників – понад тисячу вісімсот військовослужбовців. Окрім України та Сполучених Штатів Америки, які традиційно представлені найбільш масово, свої підрозділи на Яворівський полігон відправили ще шістнадцять країн. Серед них Канада, Грузія, Німеччина, Великобританія.
З постійними учасниками вперше тренуватимуться і солдати з Туреччини. Планується, що навчання триватимуть два тижні і відбуватимуться на різних ділянках полігона. На них застосовуватимуть не тільки стрілецьку зброю, але й бронеавтомобілі та військову авіацію. Усе це, переконані організатори навчань, зробить їх максимально наближеними до реальних бойових дій.
Є видумана імперія, яка має відповідне зазіхання на територію тих країн, які розташовані на тери... в сучасному Причорномор'ї. Лінія зіткнення сторін проходить якраз по місцю Яворівського полігону.
Stability operations and also the full-up combat.
Буде багато тактичних завдань, які притаманні будь-якій стабілізаційній операції.
So, for example, you would see soldiers reacting to an attack or reacting to an ambush, and then following through to, to eliminate the threat on a particular objective.
Приміром, це відбиття якоїсь несподіваної атаки. Ми також навчатимемося реагувати на велику кількість поранених, надання першої медичної допомоги. Це буде невідкладна допомога в умовах бойового сильного стресу.
Um, you'll see.
Вони ходили у тому, що дали волонтери, а потім у тому, що надало міністерство. Вітчизняні черевики не витримували кількох місяців і розлазились, тому на фронт активно відправляли гуманітарку. Німецьке вживане чи британське служило цілу кампанію. Нові демісезонні берці вже незабаром отримують українські захисники, обіцяють у Генштабі. Вони тримають тепло до двадцяти п'яти градусів морозу та залишаються сухими до шести годин ходіння у воді. Першими півтисячі пар на собі випробували бійці сімдесят дев'ятої бригади. Нині ж сто тридцять тисяч пар, які замовило Міністерство оборони, відшиваються на підприємстві. Ольга Максимова про перспективи нових черевиків для солдатів у зоні АТО.
Півтори тисячі пар на добу. Аби до вересня виконати замовлення на сто тридцять тисяч пар берців, на підприємстві працюють у три зміни. Це перший цех, де народжується взуття для воїнів. Тут із мембранної тканини збирають панчоху. Вона має пропускати повітря, але не воду. Герметичність швів перевіряють тут же. Переконують, із сотні напівпар випробування не проходить лише п'ять.
Обычно виступає капелька, воно не тече, а просто капелька, то її возвращають на повторну герметизацію. Вони позначають, де в якому місці виступила, в них, ну, карандашиком наносять на ленті і возвращає на повторну герметизацію. І вони повторно його наложують. І опять же воно, получается, возвращається на проверку.
Це перша контрольна точка. Таких до складу кожен черевик пройде дванадцять. Усі дані заносять у базу. За штрих-кодом, який є на кожній парі, якщо у солдата будуть зауваження до якості, можна простежити, хто над нею працював і відповідатиме за брак.
Бере на себе відповідальність, що вона герметична.
Верх солдатських берців із нубуку. Його постачає одне з українських підприємств, якому вдалося зробити так, аби шкіра не пропускала жодної краплі води протягом трьох годин. Для порівняння, кажуть технологи, матеріал з-за кордону тримається максимум дві. Фішка ж цих берців, якщо навіть вони намокнуть зовні, ноги бійця усередині залишатимуться сухими. Ця технологія секретна. І так робити, кажуть, навчилися лише п'ять компаній у світі.
Через сто восемьдесят минут полное погружение в воду. Кожа промокла и внутри вода, стоит внутри мембрана, которая дальше воду не пропустит.
Вода находится между кожей и мембраной.
Підошва для українських воїнів захищена від проколів. Виробники переконують, бійці можуть стрибати з будь-якої висоти на скло та цвяхи і не травмуватимуться. Продукцію постійно перевіряють у лабораторії.
Шагает около двенадцати часов. Пробовали вот этот аппарат, выносили на улицу, когда зимой там минус тридцать было.
Вартість однієї такої пари – тисяча чотириста двадцять гривень. На підприємстві її не вважають захмарною. Кажуть, дев'яносто відсотків процесу виготовлення відбувається вручну. Лише шкіряний верх – це тридцять дві деталі. Кажуть, подібне за якістю турецькі від трьох тисяч, американські – близько десяти. І якщо за нормами Міноборони гарантія має бути сімдесят днів, на цій берці – рік.
Каждый день эксплуатации обуви мы даем год. Потому что завезены нормальные материалы, качественные подошвы, фурнитура, и мы не переживаем.
Нині на підприємстві працює десант з Міноборони. Вони приймають продукцію.
В день ми приймаємо п'ятсот пар.
На вердикт цих жінок жоден працівник компанії впливу не має. Підпорядковується воно лише полковнику, який також направлений міністерством сюди ж. На самому ж підприємстві зізнаються, чи дійдуть до бійців берці та чи будуть їм до вподоби, дізнаються з перших вуст від своїх же мобілізованих працівників. Їх зараз на фронті одинадцять осіб. Ольга Максимова, Андрій Романок, Спецкор, два плюс два.
Обличчя війни. Портрет Володимира Путіна із гільз створила українська художниця Дар'я Марченко. П'ять тисяч гільз їй привезли з фронту на Донбасі. Художниця заявляє, роботою хотіла передати цинізм та жорстокість війни, чого й досягла завдяки світлу. Під різним кутом зору та при різному освітленні вираз обличчя російського керманича змінюється. У формі з усмішками, зі зброєю та без неї. Такими їх зафіксувала камера, а литовська художниця переклала пензлем на палітру відважних прикордонників. Портрети охоронців українських кордонів виставили у Борисполі у залі відльоту. Частини героїв вже немає серед живих. Про емоції їхніх рідних і тих, хто вцілів. Олександра Мітіна.
Зал реєстрації столичного аеропорту Бориспіль. Від сьогодні всім, хто вилітає з України, нагадуватимуть про війну ось ці шістнадцять картин. На них українські прикордонники в АТО.
Алиночка, есть там папа?
Да.
На, ка- на с- сколько там папы?
Два.
Два там папы. <laughs> Там на двух работах есть. Пойдешь, покажешь? Вот.
На руках у тата Аліна порівнює оригінал з копією. Похож папа?
Да.
Папа там в снаряжении, поэтому как-то
Больше.
больше, да. Больше. Папа там весил в снаряжении сто двадцать килограмм, поэтому...
Ага.
Пошли еще покажем, да?
Да.
Пойдем. Скажи, какой?
Середине.
Посерединке? А здесь папа похож?
Тоже похож.
Похож.
Поруч роздивляється власний портрет Олексій. Картина намальована з фотографії.
Я там сидел за пулеметом, был полный ход, глаза полные слез, потому что как на мотоцикле.
Катер, на якому їхав капітан, знищили терористи. Двоє його побратимів загинули. Олексій врятувався. Каже, того дня втратив не двох, а трьох товаришів.
Каждый катер имеет душу, катера, корабли погибают.
И этот катер тоже погиб.
Військові впізнають усе – і чайок, і лінію моря, і світанки.
Вот такие вот рассветы у нас на Азове. Среди войны, войны пытаемся уловить какие-то моменты.
Природа все равно. З таких фото і малює картини Беата Куркуль.
Вот наши три мушкетера на фоне украинского флага. Ничего не выдуманного, экипировка полностью та, которая у них есть.
На роботі вона зображає американських військових, працює у фірмі, яка розробляє комп'ютерні ігри. Коли війна почалась в Україні, стала допомагати хлопцям у Маріуполі. Потім написала перший портрет. Сьогодні їх уже тридцять. На цьому Олег.
Только-только бегал и орал, как, ребята, как мне вас собрать на свадьбу. Потом бой и погиб. Мы даже не успели отправить приготовленную для него форму. Да, хочется растечься скорбной лужицей, захныкать, заплакать, но потом смотришь на пацанов и понимаешь, что но нет у тебя права хныкать, плакать и вообще быть слабой. Они все еще нуждаются в нас. Плакать будем, но попозже.
Олександра Мітіна, Сергій Кисельов. Спецкор два плюс два.
Перемоги та миру. Це був спецкор. Побачимось вже за добу. Щасти.